Є на продаж запчастини з москвича 2140. О, коробки забиті. Це все, що кого цікавить. Там воно. По резині, по всьому. Все, карбюратори є. Разне, що кого цікавить, питайте, фари є. Воно. Що на вулиці ще є всього-всього. Махові чи ці корзини, диски, ну, механізми, нові амортизатори. На землі ще не перебрав воно трохи всього. Тут у нас штани, пружини, навіть запорожецькі пружини є. Защита. Передній такий бампер. Такі ось кардани, бак. Така защита, подвеска передня. Окремо супорта, хто там питає. Задній мост, рульові. Воно трапеція снята є. Чисто, є з рульовою колонкою, воно руль в зборі защита, там ресори ще є. Четверо ось дверей стоять, капоти два. Скло переднє, заднє з усім. Так що кому що цікаво, не все даже бачу, що є, то питайте, може, подивлюся. Да. Є на продаж така буржуйка мангальчик. Тоже воно тут є в мене відео, кому цікаво. Так що кому цікаво, питайте. Це все своє.